И меня, меня, я уже все хорошо со мной. Я уже дома, мамуля. Главное, не переживай, я тебе.
Ігор! Боже, синочка, мой золотесенький сина, мой золотесенький. Синочка, синочка, моя радость, синочка!
Мама, все добре.
Я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю, синочка. Я тебе дочекалася.
Та йди десь пропав. Здорово. Ні, ні. Що ти, як? Як твоя нога?
Ти моє сокровище, ти мій зайчик, ти моє солнышко. Я тебе дочекалася.
Мама, все добре.
Зайчик мій. Ніколи в житті, ніколи. Я з позвоном, у тебе племянничок є.
Откуда?
Все, зайчик.
Все, мамуль, все, все добре.
Моє ти сонечко, дякую. Юля, велике дякую вам. Дякую. Ростичок, ми тебе дуже чекаємо. Ми з прапором і з футболками.
Ой, Ростик, привіт.
Повернули нашого сина сьогодні. Три роки чекали. Три роки чекали. Боролися, не просто чекали. Дякую всім, що повернули. Дякую.
Які відчуття?
Не забуваємо, я три роки пробув в полоні, які має бути відчуття. Альонка, сестричка. Альон, ти чого плачеш? Все ж, все ж чудово, я повернувся, я живий, здоровий.
Ми тебе так чекали. Слава Україні, хлопці!
Дякую, дякую.
Повернення. Як тебе звати?
Богдан.
Богдан, довго
десять місяців.
Як себе зараз?
Тут, тут уже краще. Уже.
Вітаємо вдома.
Дякую, дякую.
Донецьк.
Багато там ще?
Дуже багато ребят, які хочуть теж туди домой.
Тримайся, тримайся.
Тримаєтесь?
Да, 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 да.
Вам допомогти толкати?
Ні, ні.
Воно там гарно.
Поверненням додому, хлопці!
Вітаємо.
сорок шість. Аеромобіль.
С освобождением.
Вітаємо тебе. Ми в Немирів приїдемо до тебе і ще обніму тебе, добре? Все.
А може покласти краще? Вам може краще? Ні? Точно ні?
Доброго дня.
Як ваші перші відчуття вдома?
Клас. Що додому хоч вернулися, йому, а не там.
Ви ж дзвонили рідним?
Ще ні поки.
Ще ні.
Попозже, да, хай трохи самі до пам'яті прийдемо, а потім вже рідні.
Вітаємо вдома. Він, він зі мною вже. Нормально. Узнаєш? Узнаєш? Привіт!
Дякуємо вам усім. Дякуємо за те, що ви нас чекали. Дякуємо за те, що врятували наше життя. Ми думаємо, оправдаємо ваші сподівання усі. Дякуємо вам.
Как только я узнаю точно, где я буду в Немирове, я тебе обязательно скажу. Всё. Нам сказали, что вы сможете приехать. Знаете, я очень рад увидеть свою девушку спустя три года. Я даже нам, когда давали звонить, не мог ее увидеть. Ну, не дали позвонить. Я счастлив, на самом деле, что она меня дождалась. Я ей обещал обязательно, что если она меня дождется, я на ней женюсь. Теперь я выполню свое обещание.
Дякуємо! Дякуємо!